Три хвилинки про вічне. Діти та спадкоємці Божі. Пояснення. Читаємо послання до римлян, восьмий розділ, п'ятнадцятий вісімнадцятий вірші. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли на духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то і спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитись. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Зануримося в ці дивовижні вірші з послання до римлянам, адже вони відкривають нам істину про нашу ідентичність у Христі та велич майбутнього. Почнемо з п'ятнадцятого вірша. Бо ви не прийняли духа неволі знов на страх, але прийняли духа усиновлення, що в ньому кличемо Авва Отче. Ми більше не раби страху. До Христа ми були ув'язнені страхом перед гріхом, смертю та осудом. Тепер, завдяки Духу Святому, ми стали дітьми Божими. Це не просто титул, це глибокі стосунки. Коли ми кличемо Авва Отче, це як дитина звертається до свого улюбленого тата, таточка, вираз довіру, любові та абсолютної близькості. Це руйнує бар'єри та формалізм між людиною та Богом. шістнадцятий вірш лише підтверджує цю істину. Сам же Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Це не наша ілюзія, це підтвердження від самого Духа Святого. У нашому серці є внутрішнє свідчення, відчуття приналежності до Бога, як дитини до батька. Це знання, що ми з його, незважаючи на всі недосконалості, дає нам впевненість і мир, коли світ навколо хитається. сімнадцятий вірш. А коли діти, то і спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли справді терпимо з Ним, щоб разом із Ним і прославитись. Якщо ми діти, то ми спадкоємці. Все, що належить Отцю, належить і нам, бо ми є співспадкоємцями з Христом. Ця спадщина включає вічне життя, Божу присутність, Його силу, Його мудрість. Звісно, тут є умова, коли справді терпимо з Ним. Це про готовність пройти через труднощі та випробування заради Христа, знаючи, що це веде до більшої слави. А вісімнадцятий вірш дає перспективу. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має відкритися у нас. Це наче підсумок всього. Ми можемо переживати труднощі, біль, розчарування, життя нелегке, але всі теперішні страждання абсолютно ніщо в порівнянні з тією славою, яка нас чекає. Ця слава – це повнота Божої присутності, повне перетворення нас у Його подобу, участь у Його царстві. Це вічна радість та мир.